І виходять ось такі класні, м'якенькі. Дивіться. Ой, розірвала. Отакі м'якенькі млинці. Дивіться, оп. І ні граму тут борошна. Зворачуються класно. Що хочеться, то і робіть з них. Лягаємо спати, світла нема. Просипаємося, світла нема. Як в ті часи, коли ми до школи ходили, пам'ятаєте, як світло вимикали? Ну, то таке, переживемо. А в мене на сніданок млинці без борошна, кисломолочний сир. І це корисно. А мені так подобається, як це смачно. Кава. Замість цукру додала цукрозамінник. А в кисломолочний сир я трішечки додала варення з агрусу. Чи агрусу, правильно. Угу. Клас. На вулиці дощ. Таке. Млинців у мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5. 5 млинців на одне яйце. 2 ложки крахмалю, цукрозамінник за смаком. І все, і молоко. І ось такі, дивіться, які класні млинці.